Добрий ранок, діти! Сьогодні в нас йога-руханка "Гуси-лебеді летіли". Повторюйте за мною слова і рухи. Стали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались. Гуси-лебеді летіли, на лужку спочити сіли, потім стали, крильця склали. Розминати спинки стали. Ось так, ось так. Ніжки обливали, вгору підлітали, хвостик піднімали. Ось так, ось так. Шийки повертали. Потім гусі потягнулись. Ось так, ось так. А дітки до занять вернулись. Молодці, дітки, до побачення!